Найщиріша радість дитяча. У навчально-реабілітаційному центрі «Перлина» налічується 168 вихованців. І всі вони у чомусь талановиті, запевнила директор закладу Ольга Ільчук. Педагоги навчають дітей майстерності шиття, бісероплетіння, квілінгу, танцю та співу. На родинному святі центру із неймовірним ентузіазмом вихованці вперше виходили на сцену. Не тому, що недостатньо талановитих зірочок, а тому, що сцени у них просто не було. А маленькі творчі особистості «Перлини» вже давно мріяли продемонструвати свої вміння глядачам.
Мені сьогодні подобалось виступати.
Я сама шила костюм, мені допомагала Тамара Євгенівна.
Діти у нас дуже різнопланові, багато у нас гуртків. Ці дітям природа подарувала такий незвичайний дар. Вони дуже вміють робити багато поробок своїми руками. Є танцювальні, вокальні гуртки, уроки ритміки. Ми дуже великий час проводили всі ці заняття у фоє, у спортивній залі. А зараз тепер у нас є нагода дійсно на професійному, достойному рівні проводити всі свої заходи.
Із 2007 року в центрі не проводилися ремонти, сцени практично не існувало. За словами директора, усі свята для вихованців влаштовували прямо в холі. У вирішенні проблеми дітям допомогли благодійники з Інгулецького комбінату. 2 місяці волонтери трудилися, аби створити святковий настрій для дітей центру «Перлина». В актовій залі підлогу вкрили керамічною плиткою, поремонтували систему опалення, облицювали стіни, відновили стелю, зробили нове освітлення та збудували сцену. А поки майстри чаклували над святковою залою, юні таланти готувалися до першого виступу у рідному центрі. Вони репетирували концертні номери, готували декорації та шили сценічні костюми. Маленькі артисти прагнули довести, що зусилля благодійників не були марними.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
Для детей делать праздник, наверное, задача каждого взрослого. И мы должны как-то в душе быть удовлетворены тем, что дети рядом всегда с нами находятся, дети чувствуют себя не обездоленными. И наша какая-то задача, ну такая, наверное, добрая, христианская, чтобы дети были умнее нас, чтобы дети были здоровее нас, чтобы дети видели будущее.
Я думаю, сегодня действительно удался праздник. Ингулецкий горно-обогатительный комбинат воплотил мечту деток в реальность. Когда вот ты видишь улыбки детей, ты видишь счастье в их глазах и поистине понимаешь, что наша работа проделана не зря.
Гості з Інгулецького комбінату висловили надію, що новенька зала ніколи не пустуватиме, а у вихованців центру завжди буде привід влаштувати свято.